Вітаю на уроці української мови. Сьогодні поговоримо про алфавіт. Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Добрий день, добрий день! Отже, починаємо ми сьогодні з домашнього завдання. Перевірте, будь ласка, чи виконано воно у вас. Якщо так, то поставте на полях плюсик. А далі відкриваємо зошити, відступаємо два рядочки вниз на третьому посерединці, записуємо 12 вересня, класна робота. І записуємо каліграфічну хвилинку. З'єднання великої і маленької літер R, з'єднання двох маленьких літер R, буквосполучення РО. Букви всі від А до Я, як одна міцна сім'я. Варто всіх у цій родині знати грамотній дитині. Відгадайте, будь ласка, дану загадку. Звичайно, це алфавіт або азбука. Абетка, азбука, алфавіт. Це букви, розташовані в уставленому порядку. В українській абетці 33 букви. Дай відповіді на запитання, де використовують алфавіт? Які букви позначають два звуки? Які звуки позначаються двома буквами? Яка буква не позначає звук? Подумай, постав відео на паузу та дай відповідь на ці запитання. Доповни речення. Голосних звуків є 6. Давайте назвемо їх. А, У, І, О, Е, И. Їх позначають 10 буквами. А, У, І, О, Е, И, Я, Ю, Є, Ї. Погляньте, на вашій сторіночці 10 є український алфавіт. Прочитайте його про себе, як називаються букви. Сьогодні ми з вами навчимося правильно розташовувати слова, спираючись на алфавіт. Дивимося вправа 22. За допомогою алфавіту встав у прислів'я пропущені слова. Спиши утворені прислів'я. У вас є цифри, під якими числа, да, під якими розташована буква в алфавіті. Вам треба порахувати та замість чисел ставити букви в першому та в другому. І потім записати вже повні прислів'я. Постав відео на паузу та попрацюй з алфавітом. Перевір. Потрібно учитися, завжди пригодиться. Добре того навчати, хто хоче все знати. Запиши ці два прислів'я до зошита.
Поглянь, вправа 23. Прочитай слова, близькі за значенням до слова водойма. Запиши їх в алфавітному порядку. У словах на ту саму букву обери до уваги наступні літери. Дивимося, в нас є водойма, болото, струмок, ручай, море, океан, джерело, ріка, озеро. Нам треба їх виставити в алфавітному порядку. Дивимося в алфавіт. Яка перша буква у нас в алфавіті? А. Але у нас жодне слово не починається буквою А. Наступна Б. Чи є в нас слово на літеру Б? Болото. Звичайно, ми його запишемо перше. Далі дивимося. Є літера В. Водойма. Запишемо його другим. І так далі до кінця. Перевірте. У вас повинно вийти болото, водойма, джерело, море, озеро і океан. Дивимося, озеро і океан починаються на літеру О, але наступне у нас дивимося тут З, а тут К. Ми дивимося, що спочатку в алфавіті йде літера З, тому ми написали озеро раніше, ніж океан. Далі піка, ручай і струмок. Перепишіть, будь ласка, собі до зошитів. Постав відео на паузу та запиши. Якщо втомився, відпочинь.
Дай відповіді на наступні запитання. З якої букви починається алфавіт? Букви А. Якою буквою закінчується? Буквою Я. Які букви позначають голосні звуки? А, О, У, И, І, М. Які букви завжди позначають два звука? Я, Ю, Є, Ї. Які буквосполучення позначають один звук? Дж, Дз, Дз. Що цікавого ви можете сказати про букви Я, Ю, Є? Вони позначають два звуки. Що цікавого ви можете сказати про знак м'якшення? Він не позначає звука. І ваше домашнє завдання в підручнику, сторіночка 11, вправа 24. Вам треба записати назви тварин України в алфавітному порядку для створення лепбука і підкреслити слово, у якому звуків менше, ніж букв. У вас є такі слова, як вовк, їжак, борсук, заєць, ведмідь, білка. Вам треба ці слова записати в алфавітному порядку відповідно до алфавіту. І оберіть той колір, який відповідає вашому настрою на сьогоднішньому уроці, вашій праці. Дякую за урок. Побачимось!